Олександр – кінолог з багаторічним досвідом. Наразі він має двох вихованців – це шестирічні вівчарки Рейд та Воланд. Олександр розповідає, часто доводиться працювати у спеку. І ще частіше робота розпочинається далеко не відразу по прибуттю на місце. У спеку це загрожує перегрівом.
Трапився такий випадок, що собака почала втрачати свідомість. Перші ознаки – це сині посиніння язика. Ну, прийшлося холо- прохолодною водою моч- змочити голову, всю собаку мочити, так сказати, приводити собаку до тями.
Слова Олександра підтверджує і його колега Ксенія. Розповідає, за час своєї роботи не стикалася з неприємними наслідками спеки, проте чула від інших кінологів, що подібне час від часу трапляється. Є багато варіантів для допомоги собакам, проте пристосувати їх до служби складно.
Охолоджаючі коврики, це жилети, які також охолоджають собаку. Обов'язково вода повинна бути. І чаще поїти, частіше давати пити.
Через деякі відмінності терморегуляції тварин вони навіть складніше переносять жару, ніж ми, бо в них немає потових залоз по всьому тілу, і взагалі собака потіє тільки через язик.
Проте перегрів несе у собі не лише одноразове погіршення самопочуття пухнастого правоохоронця, а й більш серйозні наслідки.
Це може бути і втрата свідомості, судоми, і вже коматозний стан, коли це вже дуже критично.
Аби не завдати своїм пухнастикам шкоди і провести літо з користю, ветеринари та кінологи закликають не виходити на вулицю без нагальної потреби у період з одинадцятої ранку до вісімнадцятої вечора. Також власникам слід мати при собі воду, аби напоїти улюбленця та змастити йому лапки та носик. Фахівці також закликають за жодних обставин не залишати тварин самими у машині.
Ми гадаємо, що ми вийшли на п'ять хвилин в магазин, краще взяти з собою собачку, аніж потім ми приходимо і трапляється лихо.
Наостанок фахівці закликають не нехтувати відвідуванням ветеринара, якщо пухнастий почувається погано у спеку. Завжди краще попередити неприємності, ніж потім боротися з ними.